Всім привіт! Вітаємо вас на каналі GymBeam. Ми з Любою зараз знаходимося в Кошице, в самому серці компанії GymBeam, там, де вона була створена. Позаду нас знаходиться їх перший магазин і головний офіс. Тож давайте разом зануримося у світ GymBeam, як все тут відбувається і як все працює. Поїхали!
Поїхали! У магазині GymBeam знаходиться великий асортимент товару, продукції спортивного харчування від вітамінів до спортивного одягу. Це Beast Pink, це vanavita, тобто величезний асортимент продукції, де ви можете обрати саме в магазині GymBeam.
А також серед асортименту є ексклюзивні добавки, які були розроблені для вас спеціально інфлюенсерами. Тому якщо ви хочете побачити щось від українських інфлюенсерів, від мене або Люби, пишіть в коментарях, які добавки ви хотіли, щоб ми створили для вас. Такі магазини, як цей, ви можете також побачити у Празі та Будапешті. В таких магазинах часто відбуваються подкасти, різні заходи, тренування з йоги, де ви можете прийти, придбати продукцію, а також зустрітися зі своїми улюбленими інфлюенсерами. А якщо ви хочете, щоб один такий з магазинів був у Києві, пишіть в коментарях.
Саме на цій карті ми можемо побачити створення та народження компанії. А також мені дуже подобається ось ця карта. Ви можете на неї звернути увагу. Я думаю, вам також буде до вподоби.
В компанії GymBeam працює величезна кількість працівників, тому це велике приміщення з великою кількістю відділів для маркетологів, фінансистів, а також для айтішників і для всіх людей, які рухають цю компанію вперед.
І зараз ми знаходимося в лабораторії GymBeam, і тут відбувається тестування нової продукції. Ось можна звернути увагу. Тому ми зараз будемо тестувати новинки, які незабаром вийдуть.
Всі ви добре знаєте протеїн бестселер GymBeam Yum Yum, і вперше за весь час у них з'явився новий смак. І зараз ми з Любою протестуємо два зразки і оберемо, який з них кращий. Можна якусь мексиканську музичку поставити.
Танці. А стакани треба для того, щоб ми пили. Давай назад.
Я буду з шейкера.
Так. Скажи своє враження.
Печенька це?
Мені здається, в мене печенька.
Це обидва печення. Печиво, просто різні ці.
Це два.
Угу. Ти попробувала?
Мене дуже пахне печивом.
Добре. Дай попробую.
Мені сладкий, але смачний.
Солодкий.
Солодкий.
Ми з Любою, як справжні поціновувачі протеїнів, дійшли до думки, що зразок номер 2 набагато смачніший. Цей протеїн, скоріш за все, на момент виходу відео вже є на сайті, тому обов'язково переходьте на сайт GymBeam, використовуйте наші з Любою промокоди і замовляйте. Ну і зараз найцікавіше. Ми з вами знаходимося в тренажерному залі, який був недавно створений спеціально для працівників компанії. Тут знаходяться тренажери з новітніми технологіями. Тут також компанія тестує нові продукти. Тепер працівники компанії, коли вони мають перерву, можуть прийти сюди, позайматися з персональним тренером, а також компанія для працівників двічі на тиждень організовує тренування по йозі.
Також в залі компанія тестує нові продукти. Відповідно, ось такий боді-бар, який вони на даний момент тестують, і він незабаром вийде в продаж, і ви можете робити з ним ось такі розминочки.
Дуже таке прикольно, you can film this screen now when I'm trying to... <laughs> Упс.
Тут ще треба їх ловити, да? Так.
Також GymBeam зараз працює над новинкою для вас і виготовляють ось такі аербайки, які ми зараз з Любою будемо тестувати.
Так, тут ми натискаємо старт. І поїхали! Тут можна виставляти режими.
Режими, да. Зручний, дуже зручний, дуже класний.
Дуже зручний. Да, дуже зручний.
Тому очікуємо на цю новиночку, чекаємо її на сайті і будемо замовляти для того, щоб можна було навіть тренуватися вдома.
І остання частина, ми знаходимося на даний момент на даху. Тут знаходиться зона барбекю, де збирається компанія та відпочиває. І саме сьогодні, як ви можете звернути увагу, сьогодні компанія буде відпочивати.
Ну а на цьому ми з вами прощаємося. Сподіваємося, вам сподобалась екскурсія по головному офісу GymBeam. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей!